Друзі, всіх вітаю! Хочу попросити вас, щоб ви підтримали наступну ініціативу. В нашій державі є міністерства, органи місцевого самоврядування, агентства, інспекції, державні підприємства, комунальні підприємства, і всі вони фінансуються за рахунок бюджету. Так чи інакше, всі ці організації придбають собі для використання в роботі транспортні засоби різного формату. В чому полягає ініціатива? Вона полягає в тому, щоб зобов'язати такі всі підприємства, які за рахунок бюджетних коштів придбали собі автотранспорт, щоб вони були всі марковані. Міністерство, комунальне підприємство таке, державне підприємство таке, міністерство таке, агенція така і так далі. На прикладі як поліція, служба газу, медична допомога, швидка медична допомога і так далі. До речі, до них, до всіх, до цих, які ви бачите марковані, є спеціальне ДСТУ 3849 зі змінами в 2018 році. Там чітко визначено, в яких місцях, які наклейки, що повинно бути розміщено. От по такому ж самому прикладу зробити і зобов'язати такі всі інші організації так само наносити. Для чого це потрібно? Наразі є багата кількість посадових осіб, які використовують ці транспортні засоби у своїх власних цілях. Поїздка на дачі, поїздка до лікаря, поїздка в супермаркет, на ринок і ще по якимось справам, дати родичам, щоб кудись відвести їх і так далі. Громадськості це дасть змогу бачити, який транспорт знаходиться на дорозі, куди він приїжджає і кого він, можливо, привозить. Бо кожна ця машина закріплюється за відповідною посадовою особою. Що ми будемо робити? Ми зробимо ініціативу, можливо, органи місцевого самоврядування і інші міністерства самостійно ініціюють цей процес і будуть на своєму транспорті розмістять. А загальна ідея полягає в тому, щоб на рівні держави зобов'язати всіх це робити. Тож долучайтеся, зробимо петицію, зробимо звернення, запити. Це не швидкий шлях буде у нас, тобто ми не швидко це зможемо реалізувати, але в часі, якщо ви долучитесь і будете підтримувати ініціативу, поліпшувати її, вносити якісь корективи, правки, ідеї, можливо, інші якісь цікаві, які призведуть до того, щоб можна це було, цей процес контролювати, буде супер. Тож дякую, підписуємось і розвиваємо цю ідею далі.